Друзі, перші про головне, поїхали. Нардепи вранці зібралися і закрили засідання ради через брак голосів. На сигнальному голосуванні перед переходом до офіційної частини нема голосів. До 24 лютого нічого не буде проголосовано. Працівники року. Велика кількість депутатів ВР з 9-го скликання втомилися і не прийшли на засідання. Через брак голосів і неможливість прийняти будь-яке рішення, сьогоднішнє засідання закрили. ВР часів війни, на яку заслуговує Україна. Уявіть, якщо б так зробили воїни на фронті, пише Борислав Береза. У той час Василь Гунько розносить зелених мародерів.
Бажаю здоров'я. Друзі, всі кошти та багатства, які було отримано нечесним шляхом, вкрадено усіма провладними мародерами під час повномасштабної війни, мають бути повернуті нам, українському народу. І це беззаперечний факт. Всі махінації з ресурсами, землею та надрами, які було прокручено зеленою пліснявою під час повномасштабної війни, повністю все має бути націоналізовано. Незалежно від того, хто став власником, громадянин України чи іноземець. І це також беззаперечний факт. Всі провладні мародери, казнокради, корупціонери та колаборанти мають бути жорстоко покарані за злочини. Ніяких привілеїв перед законом у них бути не може. Такі злочини мають жорстоко пресікатися та прирівнюватися до державної зради. Якщо ми, народ України, не зможемо цього зробити, цього реалізувати, тоді можна констатувати, що нас вже як народу не існує. Все просто. Або ми станемо справжніми господарями на своїй Богом даній землі та наведемо порядок, або Україна зникне як самостійна, незалежна держава. І всі мільйони смертей, загиблих у війні та в боротьбі за справедливість, будуть марними. Я реально не розумію, чому українці не чують, що організовуватись та боротись вже давно треба починати на місцях. Внутрішні вороги вже запустили процес громадянської війни. Почали відкрито в тилу вбивати захисників України. А народ України так і сидить по хатам і чекає, що хтось за них все зробить. Йде цілеспрямоване винищення українського народу. Відбувається геноцид, відбувається геноцид. А ми продовжуємо чогось чекати. Може, всі бажають повторення 32-33 років? Побратими, нам теж треба починати структуруватися. Всі ті, хто грабував країну, хто зраджував нас та знищував наш народ та армію, вони дуже добре структуровані та добре знають, як діяти. А ми поки що, на жаль, пасемо задніх. Друзі, всім дякую за підтримку та розуміння ситуації. Бережіть себе. Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Друзі, перш за все дякую всіх за підтримку. Вже пішла 14-та доба, як я взагалі не встаю на ноги. Очікую операцію. Коротше, маємо, що маємо. І, мабуть, деякий час буду записувати свої відео саме в такому ракурсі, якщо ви, звісно, не проти. Знаєте, сьогодні хочу сказати про те, що у нас в суспільстві, на жаль, ще дуже багато зомбованих і дуже багато тих, хто взагалі не орієнтується, що за роки перебування при владі зеленої шобли відбулись такі незворотні процеси, які, як то кажуть, без хірургічного втручання взагалі виправити неможливо. І сьогодні мало хто звертає увагу на те, що саме Зеленським було сформовано ганебну, ніколи ще досі не існуючу у світі політичну практику публічної брехні та публічних маніпуляцій. По факту, з боку найвищої посадової особи держави відбувається системна невідповідність між публічними заявами та реальними діями держави, що стала нормою нашого суспільства. Це катастрофа. Вже навіть ніхто не звертає увагу на повсякденну брехню верховного потужного, а це не тільки катастрофа, це загроза національній безпеці. В будь-якій цивілізованій країні світу брехня посадової особи – це негайні політичні та правові наслідки. Якщо ще з підозрою в корупції або фактами співпраці з ворогом, це неминуча політична смерть та ув'язнення. Друзі, Потужний – це цинічна, безжальна та жорстока істота, яка використовує акторську гру для підміни правди та для маніпуляцій на почуттях людей. На публіку обіцянки закінчення війни, насправді на діях затягування та використання війни для власного збагачення. На словах боротьба з корупцією, по факту тотальна корупція та створення додаткових злочинних корупційних схем, на меті яких максимально погрузити країну в хаос та в беззаконня. Тобто, внаслідку повсякденна брехня Голобородька, яка перетворилась на інструмент маніпуляцій з метою максимально заплутати народ, утримати будь-якою ціною владу та уникнути відповідальності за злочини. Але найважливіше, що брехня, яка стала інструментом масових злочинів, стала нормою для суспільства та фундаментом управління державою.
Там, де має бути політична смерть з усіма наслідками, там, де має бути трибунал, реальні тюремні сроки та конфіскації, натомість ми кожного дня просто слухаємо чергову політичну брехню та спостерігаємо за розграбуванням нашої країни та знищенням нашого українського народу. Але вихід є. Це об'єднання, структурування та протидія злочинам. Друзі, вам дуже дякую. Бережіть себе. Слава Україні!
Ще один військовий і рідні військових. Разумков підкреслював.
Ви бачили, перед Радою стоять батьки, матері, дружини тих, хто захищав Маріуполь і хто знаходиться в полоні. Вони просили звернутися до всіх, хто в цій залі. Я розумію, що це не зовсім по процедурі, але вибачте. Хотів попросити керівництво Верховної Ради, можливо, запросити їх на Погоджувальну раду. Вони просили поспілкуватися, просили, щоб їх почули, просили допомогти. Я розумію, що це важко, що це страшно, але ми маємо це з вами робити. Тому, шановна президія, шановні голови фракцій, шановні народні депутати, я розумію, що дуже мало зараз в залі людей ставити це на голосування, але я прошу вас просто по-людськи віднестися до людей. І передаю те, ми зараз 40 хвилин стояли, спілкувалися. Давайте проявимо повагу, запросимо представників для того, щоб вони побачили, що їх чують. Дякую, шановні колеги. Сподіваюся, що в цій залі ми будемо залишатися не лише депутатами, а й людьми.
Дякую, Дмитро Олександрович. Дійсно, це важливе питання. Я вже планував з ними зустріч, я прискорю це. Вже була зустріч в комітеті профільному, 3 години вона тривала, наскільки я розумію, і будемо далі продовжувати ці зустрічі на політичному вже рівні, дійсно.
Нагадаємо, військові попереджували владу, що церемонитись ніхто не буде. Після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне: щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони: один з дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу все буде: і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого в нас не буде. Про це в свій час сказав Василь Щербаков, комбат Київської Русі. І ні в чому він не правий. Тисячі простих хлопців зараз там. А де наші політики і їхні діти? Щодо цього свою інформацію має військовий з позивним Влад Буча. Він уже неодноразово звертався до народу та влади, пообіцявши, що потім після війни хлопці повернуться до ради та запитають у кожного. Штурмом одним там все не обійдеться. Засіли мародери, писав Влад. А Борис Годунков з ветеранами і пораненими навіть штурмував засідання однієї з обласних рад. Це відео ми вже публікували. Там він емоційно розніс крахоборів та мародерів. Він зараз українці продовжують виходити з плакатами від ОП і Раду, заявляючи, що якщо ПДВО і забрали з областей, це не значить, що його можна красти з центрального бюджету. Але коли це кого хвилювало?
Он вже якось і корупціонера випустили під заставу. Засікаємо час, коли вони покинуть країну. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлюванням окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.